Наш девіз!
Ми команда просто клас! Переможемо всіх вас! Наша назва неспроста, бо ми любим.
Ви думали, ми скажемо фізрука? А ні, ми любимо.
Один это мало, один это хило, мы вместе команда убойная сила! Просто клас! Ми знаємо, ми віримо, хитрік переможе вас! У футбол вміємо кричати гол! Вміємо гарно порадіти!
Ми команда
Євродіти! Ми хочемо!
Наша речівка!
Ми веселі бігуни, любим бігати, скакати і завжди перемагати. Вогонь у нашім серці, першість ми візьмемо і світ перевернемо. Хочем все на світі знати, щоб завжди перемагати. По життю, дайте їсти, бо приб'ю. Це вожатий наш придумав, нас зламав і передумав.
Наш статус!
Любовь не покупают, но за нее тяжело платят.
Ну кто сегодня победит? Ну, конечно, динамит!
Наша речівка!
Будь веселий, завжди так, будь бадьорий, тільки так. На всіх погода клас, приєднайтеся до нас!
Зловили м'ячик, біжимо назад.
Там в камеру.
Підбігли.
Давай, давай, давай. Тепер віддають штрафний удар.
Яке село? Місто Новоселиця.
М'ячики біля м'ячів.
Раз, два, три.
Беремо. Увага! Приготовилися.
Задній, Рома, задній.
На старт, увага!
Пішов!
Давай, давай, давай!
По одному, один скочив, два.
Бігом, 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 бігом.
Паша, не вставай, Паша. Давай, присядь. Давай, Паша, Паша.
Беремо мішки. Увага! Давай, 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 давай. Падай, давай, давай.
Ми закінчимо, проводимо дартс, да? Бо ми не встигаємо. Хорошо?
Давай, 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 Рай!
Опа, хорошо. Дивіться, як багато лівшів. Умничка, отак і кидаєш, хорошо, давай.
Так.
Група далі, давай.
Юра, Ваня,
8. Плюс 8.
Дай перекинути.
16. Опа. Точність є чуть-чуть вліво вниз. Ого, плюс 6. 15 вже. 15 плюс 6. Сказка пішла, так? Да? Опа. Це ще один. Хорошо, пробуємо. Це перекид.
8, 8.
Чуть-чуть треба сильніше. 19. Я математику. Опа. Да, це треба, не в дерево. Дерево всі. Нічого, я знаю. Хорошо, молодець. Дивися, перший раз і то класно. Вечором зробите, якщо не попадає. Є 6. Опа. Не считай. Нема, нема. 6 плюс 5, 11. Тиш. Бонус. 5 балів. 6 балів, 11. Давай. А. Зараз згадаю все. Далі. Чик, 2, 3. 3, 7, 10. Саме хитрий, сам більше учасник. Нічого, нічого, нічого. Це пробні. От. Тепер це. Є, хорошо. 3, 8, 8. Стоп. Ще раз, ще раз. Давай, десятку. І 6 і 7. Смілее.
Давай, це пробне. Це вже на 15 балів. Сильніше треба чуть-чуть, щоб воно летіло вперед. Смілей так. Чух! Чух! Ну нічого, вже бонусів нема. Ні, ні, що ближче, лінія для старших. Є два. Є один, три. Десятка мала. Що кидав, да? Оп, рука набита. Дев'ятка. П'ятерка. І шістерка. Це виходить 9 плюс 6, 15, 20. 20 балів. Це пробні. Хорошо, пробні непогано. Давай. Так, 5. 5 плюс 8. Чуть дальше. Опа. Нічого, нічого. А, це не наш
Я вім, що я пройшов там.
Так. Два. Дерево попало. Є дерево, стабільно. Чик є. Чик, чик. Чик є. Хорошо. Дерево.
Сильніше.
Ай-яй-яй. Воно Сандра. Дивися. Так не. Чик есть. Чик 5 балів. Чик 4. Зараз. Давайте. Вот нічого, вище чуть-чуть. О! Вот тверда рука. Вот. Хорошо. Чик. Есть. Опа, смелее. Есть. Есть, хорошо. Вот.
Ще би потренувалася трохи.
Пристрілялися. Хорошо. Вот що означає потренувати.
О!
Пристрілялися. Вот. Вот хорошо. Правда. Та теж не, то треба тренуватися. Есть, хорошо. Гуляє. О, а це вже пішло. Смілее треба, щоб воно заходило. Есть. Есть. О. Їм призи.
Ти прямо таки натурал.
Есть.
Чуть вище, але об'єктивно. Ще чуть-чуть вище.
О.
Ще чуть-чуть вище. Кривато.
А, чуть-чуть. Вітер був. Хорошо. Ким хочеш? Чик, о. Впевнена рука. А? Ого! Нічого собі, я тікаю з дому.
9.
<laughs> А, ви всі забираєте.
Забирайте.
Восьмерка мала бути, це бонусна. Це бонусна.
А от тепер треба було тікати з дому.
Це бонусні дві. Дві бонусних тільки.
4.
Більше не даю. А, все.
А що це не попадає? Попадуть я.
Тяжко, смілее. Локоть виправляй. О! Отак! Отак, хорошо. Вже два кроки назад. Там кидають, я розумію, ви хочете допомогти, але не дай Бог попадуть.
Вони хочуть зразу мені цей.
Я знаю. Зразу. Ага. Є, головне в дерево попасти. <laughs> А,
Майже дев'ятка.
Хто отримав дві, верніть.
Васильчак Андрій. Подвірна. Бачите, що значить подвірна точно?
Вставайте. Відео, все на пам'ять, да? Одіти всім. Файно одягайте, да, футболки.
Нічого не буде.
Представся, як тебе звати?
Мене звати Павло Петрович.
Скажи, ти готувався до цих змагань, як там твої враження від виступів в веселих стартах?
Я готувався. Дуже було все круто.
А взагалі ти займаєшся спортом, любиш спорт? Чим ти займаєшся?
Футболом.
А скільки, де, як?
Ходжу там на футбол, граюся з хлопцями.
А є які у тебе там мрії якісь спортивні? Хочеш грати, не знаю, як Месі чи як там?
Ні.
А чого ти хочеш досягти в спорті? Чи тобі головне здоровим бути?
Головне бути здоровим.
Добре, дякую. Як тебе звати?
Кавуля Юрій Миколайович.
Які у тебе враження від веселих стартів?
Мені це дуже подобається, я тут вже третій раз, мені все супер.
А які там надії у вас були на призове місце, чи це було сюрпризом для вас, що ви стали призерами?
Це для нас було сюрпризом.
Тобто ви думали, що є сильніша команда, а вдалося так чи як?
Ми думали, що буде сильніша команда, ну, старших загонів, а виявилося, що ми.
Представся, як тебе звати?
Добрий день, мене звати Ламбой Олексій, я переходжу в шостий клас.
Скажи, які у тебе враження від веселих стартів сьогоднішніх?
Я дуже люблю спорт і я дуже радий, що ми виграли.
Готувалися, як там, який у тебе спортивний режим в цьому таборі і взагалі в житті?
Добре.
Кожного ранку робите зарядку, чи як у вас там?
Да, робимо зарядку, йдемо снідати. Потім, як у нас ще є різні веселості і так далі.
І ви налаштовувалися на перемогу, чи це для вас стало сюрпризом?
Це для нас стало сюрпризом. Бо ми взагалі думали, що це виграли в старші, а не ми.
Дякую. Дякую. Спочатку представся.
Мене звати Вашко Ірина і да, ходжу на волейбол, на волейбольну секцію і на танці.
Ти дуже спортивна, я так розумію, чи займаєшся. І сьогоднішні старти для тебе як мали якось?
Дуже класно, ще супер. Настроєння класне, все клас.
Супер. Знову представся.
Доброго дня, мене звати Бульбук Олександра.
Поділися, будь ласка, враженнями від веселих стартів сьогоднішніх.
Дуже я в захваті, дуже сподобалося, дуже гарна компанія, люди приємні, призи, дякуємо за призи спонсору, все дуже гарно, настрій супер, класно.